У Лозовій не планують закривати школи на карантин. Епідеміологи підтверджують, що у місті за останні тижні захворюваність на респіраторні вірусні інфекції зросла, однак це типове явище для грудня. Припинити заняття у навчальному закладі можна, коли п'ята частина його учнів захворіє на ГРВІ або грип. Сьогодні таких показників по жодній лозівській школі немає. Статистику по захворюваності збирала Ольга Бондаренко.
За минулий тиждень дві сотні містян захворіли на респіраторні вірусні інфекції, наводять дані епідеміологи. За цей понеділок і вівторок мають іще сто двадцять нових хворих на ГРВІ.
Ну, це середня цифра е, сезонного підйому. Це не це обичний сезонний підйом захворюваності. Підвищиться, ну, я думаю, що це неправильно.
Реєстрацію ГРВІ моніторять щоденно, пояснюють епідеміологи, збирають дані медиків, освітян.
І ще проводить дослідження з профілактичною метою і Харків.
По школах дітей хворіє багато, але на вірусні інфекції менше чотирьох відсотків, кажуть у міськво.
Найбільший відсоток хворих – це в ен ве ка номер десять та у ЗОЖ номер одинадцять. Це понад дев'ять відсотків хворих дітей. І з'явилися трошки сьогодні хворих у ЗОЖ номер один, ЗОЖ номер сім та у дванадцятій школі.
У десятому ен ве ка сьогодні на уроках немає сто тринадцять учнів. Із них сорок дев'ять захворіли на респіраторну вірусну інфекцію, каже керівництво закладу. Недуга скоротила переважно ряди старшокласників. Молодші учні сидять на уроках майже у повному складі. Про закриття у Лозовій шкіл мова не йде, кажуть і освітяни, і епідеміологи. Щоб ввести карантин у навчальному закладі, більше двадцяти відсотків його учнів мають хворіти на ГРВІ та грип.
Таке рішення приймає міська рада, але за рекомендацією всіх структур, які відслідковують захворюваність. Це і медицина, це і лабораторний відділ.
Як далі розвиватиметься ситуація із захворюваністю, лікарі-епідеміологи прогнозів не дають.
Може, переболіть якийсь процент дітей, буде імунний прошарок, і ми не війдемо в ці двадцять відсотків, і, може, дасть Бог, не будемо переривати навчання в школах.
Містяни ще мають час, щоб зробити щеплення від грипу, кажуть лікарі. Також можуть укріплювати імунітет вітамінами. Ольга Бондаренко, Роман Чебіряк, Максим Сабельніков, Валентин Косяченко, телерадіокомпанія «Лозова».